Я сьогодні дуже радий ділитися словом, дуже радий ділитися думками, які Господь дає. І тема, яку, яку я обрав, і уривок, який я обрав, він дуже такий для мене близький, особистий, тому що це те, що я зараз проживаю, це те, про що я думаю, це те, це ті відповіді, які я шукаю від Господа, тому буду дуже радий зараз з вами цим поділитися. Перед цим Хочу, хочу почати з однієї історії. Я якось дивився один е, документальний фільм про, про баскетбол. Я дуже люблю спортивні документалки, і люблю дуже баскетбол. І там я, одна думка, яку я побачив, одна ідея, вона просто дуже сильно мене вразила. Е, у дві тисячі восьмому році в Національній баскетбольній асоціації, там є тридцять команд, вони, в них є чемпіонат, є, це найсильніша баскетбольна ліга світу, там самі, самі, самі ну, кращі гравці грають. Там є українець в цій команді зараз. І в дві тисячі восьмому році, це скільки там років назад, шістнадцять років назад, була команда, яка, і вона була дуже сильна. Зібралося багато класних гравців, був хороший тренер, у них було, якби, були всі передумови для того, щоб вони, ну, перемагали, для того, щоб вони стали чемпіонами. Але часто в спорті буває так, що коли збираються дуже багато класних гравців, в них не дуже все виходить. І, і можливо, так і в житті буває, але в спорті це дуже яскраво видно. Перемоги йдуть важко, у всіх є свої амбіції і все таке. І таке от буває реально, ніби маєш все, але ніяк, ніяк не, не вдається перемогти. І в Національній баскетбольній асоціації в них є така е, фішка, що коли команда е, перемагає сезон, от, вони отримують кубок, е, от, все таке, то е, під стелею арени, де вони грають, вішається, коротше, такий великий стяг. І написано, що така-то команда, там Boston Celtics в нашому випадку, що вона є чемпіоном е, такого-то року. І, і це вже залишається як, як спадок цієї команди там назавжди в історії. І навіть наступні гравці, які, і, які вже приходять в цю команду, вони вже частина цього спадку, вони частина цієї історії. Вболівальники, які приходять на арену, вони так само бачать оці всі е, банери е, про те, що команда, команда перемагала. І в цієї команди на той момент було шістнадцять чемпіонських титулів. Це була сама титулована команда в історії. І у них було шістнадцять оцих великих таких банерів е, під, під стелею. І, і так само були такі, такі самі банери, тільки трошки менші, в залі, де вони тренувалися кожен день. І тренер, тренеру прийшла просто, як на мене, геніальна думка. Він взяв е, великий прожектор такого типу, як в нас тут, і зробив е, наступне місце після останнього банеру, це було в вісімдесят сьомому році, він направив туди прожектор на пусте місце.
Е, і гравці кожен день тренуючись, кожен день заходячи в зал, уходячи з нього, вони бачили, що є пусте місце, що вони, їм потрібно виграти. Таким чином він їх мотивував і е, їхнім тренуванням, їхнім діям, їхнім, е, не знаю, ставленню там, до себе, до свого здоров'я, взагалі е, спортивної дисципліни, у, у, у цих всіх речей з'явилася, з'явилася мотивація, тому що вони знали, навіщо вони зараз трудяться в цьому сезоні. Кожен день вони бачили пусте місце. Кожен день вони, е, вони жили мрією і метою здобути, здобути перемогу в цьому, в цьому чемпіонаті. У них був важкий сезон. Але, але вони стали чемпіонами в дві тисячі восьмому році. Останній раз був вісімдесят сьомий і дві тисячі восьмий, е, наступний раз. І тоді от, ключовий гравець, головний е, цієї команди сказав, що все, абсолютно все можливо. І мене ця історія дуже надихає, тому що в нашому житті часто ми можемо е, робити купу діяльності, але не надто сильно її осмислювати. Ми можемо робити дуже багато всього там в роботі, в служінні, в, там, не знаю, в навчанні і ще, ще купу в різних речах, але ми не можемо до кінця осмислювати, навіщо ми це робимо, заради якої перемоги або заради якої мети або цілі ми зараз трудимося, ми зараз змагаємося, ми зараз е, там переступаємо через якісь там труднощі або через якийсь біль е, і через якісь виклики. І аналізуючи своє життя, в мене були такі періоди, коли я просто робив щось, аби робити. Де я не знав, навіщо я це роблю, але просто я це роблю. Ем, і я сьогодні хочу, щоб ми з вами поговорили про таку важливу річ для кожного християнина і для кожної людини, це як бачення. Які викликає асоціацію у вас слово бачення? В плані, ну, як не очима, а як далеко вперед. Що ви скажете? Бачення – це планування. Супер. Це пов'язано більше з минулим чи з майбутнім? Це однозначно майбутнє. Це бачення, яке десь вперед, десь далеко, не на, не на один день, не на, не на тиждень, а далі. Коли я думаю про саме це слово бачення, про цей термін, я розумію, що саме ось це бачення, воно дає осмисленості і дає, придає сенсу всьому, що ми робимо. Є цей класний приклад, да, там, де різні будівельники. Один будівельник будує, там, щоб заробити гроші, інший просто, що бо будує, а останній, він знає, що він будує церкву. І вони ніби роблять всі однакову діяльність, але у останнього є осмисленість, є бачення, він знає, навіщо зараз він е, там, старанно виконує його роботу. І от для мене саме це і є баченням. Коли є те, щось підсвічене тим самим прожектором, на що ти робиш фокус і заради чого е, ти трудишся.
І оця історія, яку я розказав про баскетбол, вона насправді дуже-дуже сильно мене надихає. Адже в нашому житті доволі часто бувають моменти, я кажу перш за все про себе, коли ми робимо щось або без бачення, просто бо нам, бо в нас є імпульс такий емоційний, або просто бо ми робимо щось, бо інші це роблять, або ми робимо щось, бо нам сказали це робити, але самі не, ми не вклали в цей сен, в цього сенсу. Не отримали ми цей сенс від, від Господа. Можливо, таке може таке бути там в роботі, і за цього ми можемо ненавидіти свою роботу. Може таке бути в навчанні, де ми кажемо, та там, я там вже все знаю, або там мені не треба ці предмети, <laughs> так, ну, я так казав собі. А, або служіння, де ми не служимо Господу, а служіння і є нашим Господом. А, і купа, купа різних сфер. Можливо, сім'я. Просто я хочу сім'ю, бо в інших є сім'я. Так само там діти. І коли ми не отримуємо оцього бачення від нашого небесного батька, воно, ну, ці речі нас можуть не дуже, не дуже добре виходити. І сьогодні я хочу, щоб ми разом подумали про бачення від Господа. Я впевнений і вірю в те, що Бог має бачення на життя кожного з нас. Адже Бог нас створив саме такими, якими ми є, з характером, з зовнішністю і з контекстом. Бог з певним, ну, наміром Він нас помістив жити в Україні, мати таку зовнішність. І ми це не обирали. Не обирали там свій зріст, колір очей і, і так далі. І він, він як небесний батько має бачення для кожного з нас. І це така перша істина, в яку я хочу, щоб ми разом нам нагадати і щоб ми в це повірили. Небесний батько має своє бачення на твоє життя, на моє життя, на життя нашої церкви, на життя нашої країни. І хто як не Бог, хто як не небесний батько, який нас створив, може нас скерувати, може нам, нас під, нам підказати, може десь е, дати нам, дати нам правильний вектор. Тому що я часто приймаю якісь рішення, керуючись більше там своїм досвідом, керуючись вже тим, що я знаю, ніж е, стараюсь нам, на, е, дізнатися щось нове, шукати відповіді в нього. Або е, порадитись з іншими людьми, як вчинити правильно. І вже отрим, ну, помолитися від Господа і попросити в нього цього бачення – це вже як останнє місце, коли всі інші варіанти перед цим не допомогли. Е, Бог завжди бачить повну картину. Ми можемо бачити там через призму своїх емоцій, через призму своїх страждань, викликів, контексту. Ми можемо бачити все по-іншому, ніж це бачить Господь. Ми можемо бути посеред болю і не відчувати Божої любові. Ми можемо бути посеред там якихось викликів, посеред якихось е, страждань і, і не бачити, що Бог ще є, що Він ще турбується, що Він ще любить. А, але якщо дивитися загальну картину, загальний контекст, Бог той самий, Він не змінився. Ми, ми просто не до кінця можемо його зрозуміти. І це я нагадую собі, перш за все. А сьогодні я хочу, щоб ми заглянули в таку велику історію, вона на багато розділів розтягується, вона знаходиться в книзі «Вихід». Мойсей – один з моїх найулюбленіших героїв віри, тому що ми багато знаємо деталей про його історію, і ми бачимо трансформацію, яку Бог зробив в його серці з часом. Спочатку Мойсей один, він такий вспильчивий, там, емоційний, єгиптянина, ну, вбив імпульсивно, налякав цим своїх людей, потім втік. І, ну, і в нього життя таке було. Перший його такий період активний. Потім він сорок років просто пастух, він пасе великі, велике стадо, чи як там воно називається. А і потім сорок років пасе ще більше стадо. І Господь, Господь його готував, готував і трансформував його серце, і через це мені Мойсей дуже сильно подобається. А, давайте прочитаємо. Так, дев'ятнадцятий розділ книги «Вихід», перші шість віршів. Третього місяця по виході ізраїльтян з єгипетського краю, того самого дня вони прибули до Синайської пустелі. Вони вирушили з Рефідіма і прибули до Синайської, до Синайської пустелі. Тут у пустелі Ізраїль отаборився і розташувався напроти гори. Мойсей піднявся до Бога, і Господь промовив до нього з гори такі слова. «Так скажи родові Якова, сповісти нащадкам Ізраїля. Ви всі бачили, що я зробив єгиптянам, а вас підняв, наче на орлиних крилах, і прихилив вас до себе. Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу і дотримуватися мого заповіту, то будете моєю особ... особливою власністю з-поміж інших народів. Адже вся земля моя. Ви будете в мене царським священством і святим народом. Перекажи ці слова нащадкам Ізраїля». Історія виходу ізраїльського народу з Єгипту і весь цей їхній шлях, ну це взагалі унікальна, унікальна історія, і вона одна з найважливіших історій в, в історії людства, в історії християнства, і там є дуже-дуже багато деталей.
Мені дуже цінно і подобається, коли ізраїльський народ пройшов Синайську пустелю, Мойсей піднявся на гору, і Бог йому сказав, відкрив йому весь свій задум. Бог відкрив Мойсею його бачення. Бачення Бога на те, що варто робити Мойсею і що варто робити ізраїльському народу. І він дуже, дуже класно Бог це аргументує. Він каже, ви бачили, що я зробив? Ви бачили, яка, яка я вас підняв? І ви бачили, як я вас прихилив до себе. Тому уважно прислухайтеся до мого голосу, каже Бог. Робіть те, що я вам кажу. І в подальшому в вашому житті, грубо кажучи, все буде добре. Бог хоче зробити ізраїльський народ царственним священством. Бог відкрив свій намір для, для Мойсея, щоб він далі передав, передав це народу. І далі там, в наступному розділі, в двадцятому, Бог дає таку вказівку Мойсею, що треба гору окружити, щоб ніхто до неї не міг підходити, окрім Мойсея, щоб гора ця була недоторкана, тому що Божа присутність настільки могутня, що і тварини, і люди, доторкнувшись до, доторкнувшись до цієї гори, могли б просто загинути. І ніхто, крім Мойсея, туди, туди не зможе підніматися. І Бог мав особливі стосунки з Мойсеєм. Однозначно, ніхто з нас не Мойсей. Але я хочу, щоб ми в цій історії, далі, що ще я буду читати, щоб ми побачили певну модель, яка працює абсолютно з кожним, хто не Мойсей. І далі у Бога такий довгий монолог після цих слів. Спочатку Бог каже, ось мій план, ось що я хочу зробити для тебе і для твого народу. І далі Бог конкретизує, деталізує все, що е, перші його такі великі настанови. Бог дає Мойсею інструкції і каже про десять заповідей, дає настанови про жертовник, який він має, як він має виглядати, е, дає настанови про життя людей, про їхні стосунки, як ставитись до рабів, як ставитись до рабів євреїв, дає настанови про тварин, про ставлення до майна, про... дає настанови про різні свята, про обряди, коли які мають бути свята. І, і він дає, Бог дає Мойсею скрижалі з заповідями. І далі Бог дає настанови про жертви, про ковчег завіту і дає настанови та інструкцію, яким має бути намет свідчення або скинія. Дуже цікаво, я коли був більш молодий у вірі, я <laughs> дуже не любив читати оці подробні інструкції. Я ну, не міг зрозуміти, на що мені це. Ну, як я це приміню в житті, скільки там має бути тканини, або скільки має бути ліктів, <laughs> а лікоть це взагалі скільки, е, і все таке.
Але коли я побачив загальну картину Божого задуму, мені стало зрозуміло, навіщо ці всі, така велика кількість деталей. Адже Бог формував е, і ізраїльську ідентичність в серцях людей, Бог формував їхню культуру і формував в них те, що буде їх відрізняти від інших, інших народів, які, які були, які були навколо них. І далі, вже в двадцять шостому розділі, я так е, обзорно сказав, які, які давав Бог настанови Мойсею, він каже: «Ти також спорудиш намет з десяти покривал, виготовиш їх як мистецький виріб з тонкого вісону, з блакитної тканини, з пурпуру та темно-червоного кармазину з херувимами. Довжина кожного покривала має бути двадцять вісім ліктів, а ширина кожного покривала чотири лікті. Усі покривала мають бути одного розміру. П'ять покривал одних будуть об'єднані одне з одним, як і п'ять інших покривал також будуть об'єднані одне з одним». І далі є детальна, детальна інструкція. Бог показує картинку Мойсею, як має виглядати скинія, як має бути, як має виглядати ось цей переносний храм, де буде Божа присутність, куди буде сходити Божий вогонь і пожирати жертву. І дуже цінно те, що Бог повністю все відкрив, показав Мойсею, як це, як, як все має бути. Він показав свій задум, він показав свій план. Далі, в тридцять другому розділі, коли Мойсей спускається, пам'ятаєте, що він побачив? Пам'ятаєте? Він побачив золотого там бичка, побачив ідола. <laughs> Мені дуже завжди цікаво уявити, що відчував Мойсей. Ми знаємо, що він розбив потім скрижалі, які Бог йому дав з десятьма заповідями. Але Мойсей, напевно, спускався з гори настільки натхненним, настільки він був, настільки він розумів, що ось я отримав від Бога вказівку, я отримав план, і треба просто його реалізувати. І після такого довгого монологу від Бога, довгого спілкування з Богом, Мойсей спускається і бачить, що взагалі все не так. Бо тридцять, тридцять другий розділ починається такими словами. Люди побачили, що Мойсея щось довго нема, і, і зробили собі ідола золотого. І давайте сфокусуємося на цьому моменті, коли Мойсей був з Господом на горі. Ця історія мені показала три принципи, які, які я зараз шукаю для себе. І ця історія дуже сильно дала мені натхнення і вектор, що я маю робити далі. Тому що я в своєму житті регулярно запитую в Господа: Боже, що мені робити далі?
Дякую тобі за все, що було зроблено. Скажи, що, що, я, що мені робити далі, тому що дуже хочеться все робити осмислено. Перший принцип для усіх нас з цієї історії. Бог є ініціатором свого бачення. Бог хоче дати нам. Біблія каже, що очі Бога, вони шукають праведника. Це не то, що це і відрізняє християнство від інших релігій, тому що в інших релігіях треба е, дуже там неправедним і поганим людям дотягнутися до недосяжного Бога. Е, в християнстві оцей недосяжний Бог, хоча той, той, який дуже близький, він робить крок назустріч до нас. І його очі шукають, хто буде праведним. Його очі е, шукають, хто, е, хто буде його послідовником. І через це він є ініціатором е, того, щоб щось нам дати. Е, колись я вірив в таку брехню, що мені треба жити таке, таким життям, щоб заслуговувати щось отримувати від Господа. Що мені треба багато всього зробити, всім допомогти на світі, приймати участь у всіх служіннях, щоб Господь хоч трошки звернув на мене увагу, хоч трошки мені дав там свого умовного благословіння. Але його природа інша. Бог хоче давати нам постійно. Просто ми часто або не шукаємо його, або не готові брати, або навіть не розуміємо, що він нам в цей момент щось дає. Бог покликав Мойсея на гору в цій історії. Бог запросив Мойсея на гору. Мойсей, можливо, і не, не планував туди підніматися. Бог дав Мойсею настанови і інструкції. Як я казав, звичайно, у нас інший контекст. Але цей принцип ми можемо взяти для себе. Ми можемо зрозуміти, що Бог має досконале бачення на наше життя. Він нам готовий дати все необхідне для цього життя. Просто часто те, що нам хоче дати Бог, не співпадає з тим, що ми би хотіли отримати від Нього або отримати від життя. І класне питання можна, можна собі задати. На яку гору мене зараз кличить Господь? Куди Він мене кличе? Де я можу з Ним, де я зараз можу від Нього отримати те, що Він хоче мені дати? Другий принцип, який я бачу тут, час наодинці з Богом дає та формує бачення. Мойсей був довго на Синайській горі. Він там не пив, не їв, він, він живився від Божої, від Господньої присутності. І знаєте, в нашому світі дуже багато голосів, дуже багато шуму, які кричать там «Я Бог», або які кричать «Тобі це не треба», або які ну, кричать, що дій так, як діють в світі, і все в тебе буде добре.
І... Але Небесний Батько, Він хоче нам дати Його бачення. Він не хоче дати нам бачення на світ і цінності людські. Господні цінності, вони завжди будуть відрізнятися від цінностей людей. Його бачення досконале, тому що його бачення, воно не приведе нас до гріха, а воно приведе до Його слави. І, але що я побачив, тенденція зараз така, чи це через війну, чи це, я не знаю, через загальну втому, зараз якось дуже важко шукати такого особистого, тихого часу з Богом. Мені це, мені дуже важко. Мені потрібно докладати багато зусиль. Але Бог про мене <laughs> попіклувався, і два тижні, два місяці назад у нас з'явилася собака. І в мене тепер кожен ранок є тихий час з Господом, де я молюсь і спілкуюсь з ним. І це дуже підтримує, це дуже потішає і заводити собаку. Дуже мені подобаються слова, які е, Господь каже до пророка Єремії в тридцять третьому розділі, і я думаю, багато хто знає ці вірші. «Звернись до мене, і я тобі, тобі відповім. Сповіщу тобі велике і неосяжне, відкриє те, чого ти не знаєш». Є одна умова, перша. Звернись до мене. Нам часто для того, щоб звернутися до Бога, потрібно заглушити весь інший шум, для того, щоб почути, почути Його відповідь, щоб побачити те, що Він нам показує, те, до чого, можливо, ми навіть ми не готові, або те, навіть чого ми ще абсолютно не знаємо. Дуже часто те, що ми почуємо від Господа і отримуємо, може нас дивувати, може нас, може не співпадати з нашими очікуваннями, а може кидати нам виклик. І до цього важко бути готовим. Перший принцип був: Бог є ініціатором свого бачення. Він завжди хоче дати, він завжди хоче наповнити. Другий принцип – час наодинці з Богом дає і формує бачення. Останній принцип – Бог дає все необхідне для реалізації його бачення. Адже далі, в тридцять перший розділ, перед тим, як Мойсей спустився, спускався з гори, Господь сказав Мойсеєві: «Вважай, я назвав по імені Бецалеїла, сина Урії, онука Гура з племені Юди. Я сповнив його Божим духом, мудрістю, розумінням і хистом у кожному ділі, щоб здійснювати проекти, працюючи з золотом, сріблом, міддю, а також в обробці коштовних каменів для оздоблення та в обробці дерева, мистецьки здійснюючи усякі вироби. Я даю для допомоги йому Оголіява, сина Ахісамаха з племені Дана. Кожному мудрим серцем я дав розуміння, щоб вони зробили все, що я тобі заповів».
Оця деталь, вона мене завжди вражає. Ем, Мойсей на горі з Господом отримує інструкції і каже, що перед тим, як ти, як ти спустишся вниз, знай, що я вже попіклувався про те, що це бачення ти будеш реалізовувати не сам. Він каже, що є люди, які вже готові, які сповнені Божим Духом, мудрістю, розумінням і хистом, щоб здійснювати от оцю ідею, щоб реалізувати оцю картинку, яку е, Бог показав Мойсею на горі. І третій принцип. Бог дає все необхідне для реалізації його бачення. Можливо, ми, ми отримаємо, Бог нам кине виклик, і, буде дум-, і ми будемо думати, а це ж взагалі нереально, як це зробити? Але через цю історію Бог нам дає дуже класну істину. Він дає все необхідне. Що якщо Бог нас до чогось кличе, або до чогось нас побуджує, Він дасть все необхідне. Адже це Його справа, адже це Його, Його місія. І бачення може бути великим. Воно може лякати або навіть зупиняти, але Він не залишає нас наодинці з баченням, яке, яке Він нам дає. Знаєте, завдяки жертві Христа ми маємо можливість завжди, завжди приходити до Господа. Коли Ісус помер на хресті, автори Євангелії пишуть, що завіса в храмі розірвалась надвоє. Це символ і важлива істина для нас в тому, що тепер абсолютно кожна людина має безперебійний, безперешкодний доступ до Христа. Ми можемо завдяки жертві Ісуса Христа спілкуватися з Господом і не відчувати через це сором. Диявол дуже хоче, щоб ми відчували постійно сором за наші гріхи і за наше життя. Але Бог знищив наш сором на хресті. І ми можемо приходити до Господа, просити в Нього там бачення, просити в Нього пробачення, задавати Йому питання, спілкуватися з Ним. І саме це зможе наше серце наповнити і допомагати нам розібратися в цьому, в цьому нелегкому, в цьому складному житті. Життя нелегка штука. От чим я стаю старше, тим я розумію, що життя – це складно. Але надія на Господа і стосунки з Ним, ці речі можуть життя наповнити баченням, наповнити сенсом, і більше того, це може принести користь, користь іншим людям і Божій справі. Боже бачення, воно завжди приносить плід і користь. І колись завдяки баченню з'явилась наша церква життя. Колись завдяки баченню, я пам'ятаю, Іван Павлович дуже хотів, щоб ми побудували цю будівлю, і вона з'явилась. <laughs> Почався ковід, і ми синхронно з ковідом почали будувати церкву. Я пам'ятаю ці історії. Мала приїхати велика група нам допомагати, вони не приїхали, на них свиню купили величезну.
І, але для мене це дуже важливе свідчення того, що коли Господь дає бачення, Він дає все необхідне, щоб воно було реалізовано. Коли завдяки баченню з'явилося християнство в Україні, завдяки баченню колись з'явився баптизм в Україні, і це так, також неймовірна історія. І можна багато-багато прикладів наводити. І ми, ми маємо багато свідчень в тому, як Господь через бачення, яке Він дає людям, завдяки тому, що вони зберігають вірність Йому, Він робить класні і, і неймовірні речі. І наостанок я закликаю, пропоную кожному задати собі питання. Яке бачення дає мені Бог зараз? На що Він фокусує мою увагу? Можливо, там, про що я мрію, про що болить моє серце, про що мої переживання, або куди він мене, куди він мене веде. Як я можу це бачення реалізувати, якщо воно більш-менш уже зрозуміле, більш-менш таке воно, його можна описати? Як я це бачення можу реалізувати? А якщо нема ні першого, ні другого, то як я це бачення можу отримати? І історія Мойсея нам дає дуже класних три поради. Бог дає бачення, нам варто його шукати наодинці з Господом, і Бог дає все необхідне для того, щоб це бачення було реалізовано. І, друзі, пам'ятайте, Бог робить неймовірні речі через вірних йому людей. Але і це все, і за це все слава йому. Люди хочуть собі, але вся слава належить йому, і це дуже класно.